Багато хто любить поласувати тортом або тістечком на основі бізе. Ми звернулися до професійного кондитера Дмитра Никифоренка, щоб дізнатися секрет його приготування. Дмитро понад десять років створює кондитерські шедеври, у тому числі на основі бізе.
сто тридцять грамів білка або білки з трьох яєць. Десь приблизно сорок грамів білку з одного яйця, плюс-мінус. триста грамів цукру і яблучний уксус дванадцять грамів. Оце все воно повинно взбитися. Ну, хто знає, як збивається, а хто не знає, розказую. Збиваємо білки до неплотних піків. Тобто клювік такий повинен бути. Потім потрішечку додаємо туди цукор і дрібку солі. Все це в процесі на невеликих обертах збиваємо. Тож, якщо зробити дуже ретельно взбити, то маса буде сяде. Коли будете випікати, маса сяде. І в кінці ми додаємо дванадцять грамів крахмалу кукурузного і все ложкою акуратно, ретельно перемішуємо. Коли викладуємо це, цю масу нашу на лист пергаменту, на листик, щоб ставимо в духовку, випікаємо сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів приблизно десь годину.